Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Oh my God, what's up? <laughs> Останній випуск цього тижня, бо сьогодні п'ятниця, п'ятниця! Не так багато часу минуло з релізу Sherlock Holmes The Awakening, а Frogwares вже планують розробку нової гри.
За це варто випити.
Ба більше, вирішили запитати поради у звичайних геймерів. Пройти опитування можна за посиланням в описі. Підписку Ubisoft Plus тепер можна придбати і на консолі Xbox.
Так, саме це і сталося.
Коштуватиме вам це приблизно $18 та даватиме доступ до абсолютно всіх ігор Юбіків.
Мені все одно.
Nintendo раптово розщедрились та показали ще трьоххвилинний трейлер нової Zelda.
Мало.
Нагадаю, що гра релізиться вже 12 травня ексклюзивно для Свіча. А Sony взагалі вирішили йти ва-банк і показали цілих 25 хвилин ігроладу 16-ї фінальної фантазії. Сама гра вийде 22 червня, при цьому тільки на PS5. Гру про загін самогубців, який намагатиметься вколошкати Лігу справедливості, перенесли на 2 лютого 2024 року. Розробники у своє виправдання запевнили, що це потрібно, аби зробити проєкт якомога якіснішим.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Хідетака Міядзакі став другим розробником ігор в історії, який увійшов до списку 100 найвпливовіших людей за версією Time. А тепер увага! У категорії «Новатори». Nvidia випустила платформу, що дає можливість створення ремастерів під назвою RTX Remix. Ба більше, вона має повністю відкритий код. Відтепер базове покращення графіки стане набагато легшим.
Оп, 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 хуяк.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Приємного вам деньочка, бережіть себе. Па-па!